Це е, кардіонавантаження і працюють всі групи м'язів е, верхнього і нижнього поясу. Тобто цей плечовий пояс і ноги, тут дуже все активно працює.
Військовослужбовець Володимир Климов займається на тренажері аеробайк. Саме на ньому чоловік встановив рекорд України на змаганнях з адаптивних видів спорту серед ветеранів та ветеранок «Сильні України». Володимир спалив на аеробайку тридцять калорій за двадцять дві секунди. Окрім цього, він здобув золото й в інших категоріях.
На цих змаганнях вдалося виграти три перших місця мені. Жим лежачи шістдесят кілограмів за одну хвилину, більше разів підняв. Так само на, на веслуванню по метражу і виграв, поки що я кажу, рекордне время поставив на аеробайку.
Команду з Рівненщини представляли сімнадцять учасників. Загалом у змаганнях брали участь близько ста п'ятдесяти ветеранів.
Це було досить потужно, адже ми забрали тридцять вісім медалей саме призових місць.
Окрім наставництва, тренер збірної Ігор Головко здобув одну золоту та дві бронзові нагороди в категорії мілітарі. Зараз Ігор із ветеранами готується до ще одних змагань.
двадцять п'ятого травня в місті Кропивницький будуть змагання теж «Сильні України». На цей раз туди ще включена ще одна дисципліна – це армліфтинг. Тобто ці всі утримання рукою великого діаметру предметів.
Подібні змагання зараз проводять регулярно, усе для популяризації спорту ветеранів, для яких це не лише спосіб реабілітації, але й мотивація.
Це змагання зроблені для ветеранів війни, для інвалідів, для діючих військових, так само, смотря хто по якій категорії як тримався. Вони дійсно не для того, ну, як кажуть, там результат собі, щоб показати, а просто для реабілітації фізичної військовослужбовців, хлопців, так само і дівчат. Не тільки фізичної, так само і психологічної реабілітації.
Спортсмени зізнаються, особливої підготовки немає, адже постійно працюють задля свого здоров'я, але додатково пропрацьовують ті категорії, у яких доведеться змагатися. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега, новини Рівного.